Доброго ранку, друзі! Сьогодні 19 грудня, і я знов з вами і знімаю свій 19-й влогмас. Так, ну знаєте що, <laughs> вже багато чого я вам розповідала і в якомусь своїх відео запитала своїх глядачів, тобі ж вас, що ще ви хотіли би послухати від мене. І мені підказали дуже гарну тему скляних іграшок. Дійсно, я вам розповідала про іграшки, які ми робимо своїми власними руками, і про фетрові іграшки, потім я вам розповідала про ватяні іграшки. І ось зараз я думаю, що буде цікаво послухати про скляні іграшки, тим більше, що вони дійсно, ця тема, мені здається, що дуже цікава, тому що навіть, я не знаю, як ваші діти, а мої діти їздили на екскурсію на фабрику, де виготовляють скляні іграшки. Їм дуже подобалось, там їм показували процес, як їх виготовляють. І навіть вони привозили звідти іграшку скляну, яка нагадує про ту саму екскурсію. Ну, давайте подивимось, що цікавого ми можемо дізнатися про скляні іграшки, про їх історію їх створення, які вони бувають і як їх роблять на фабриці. Це дуже цікавий процес, на мій погляд.
Скляні ялинкові іграшки – це невід'ємний символ новорічних свят, який наповнює наші домівки затишком і магією. Але чи знаєте ви, звідки з'явилися ці тендітні прикраси? Чому саме скло стало таким популярним матеріалом? Сідайте зручніше, оскільки зараз ми вирушимо у подорож у минуле. Побачимо цікаві факти та традиції, пов'язані з цими крихкими, але дивовижними творами мистецтва. Як же все починалося? Традиція прикрашати ялинку зародилася в Німеччині в 15-16 століттях. Спочатку дерево прикрашали їстівними виробами, яблуками, горіхами, медяниками. Яблука символізували райські плоди, а святкові випічки – достаток. Але як же з'явилися скляні прикраси? Все почалось в середині 19 століття, коли в німецькому місті Лауша, яке славилось своїми майстрами склодувами, виникла ідея створити скляні іграшки для ялинок.
Легенда про те, що один з майстрів не міг дозволити собі купити дорогі яблука для декора, тому вирішив видувати їх зі скла. Вони так сподобалися місцевим жителям, що незабаром такі прикраси стали популярними не лише в Німеччині, а й за її межами. Перші скляні прикраси були простими, за формою круглими, схожими на кулі і прикрашалися вручну фарбами. Але вже наприкінці 19 століття виробництво іграшок вийшло на новий рівень і з'явилися складніші форми – дзвоники, шишки, янголи, зірки. Процес виготовлення скляних іграшок – це справжнє мистецтво, яке майже не змінилося за 2 століття. Все починається з розігріву скляної трубки, яку майстер видує за допомогою спеціального інструмента, створюючи потрібну форму. Після того, як заготовка набуває форму, наприклад, кулі чи дзвіночка, її покривають сріблястим розчином, щоб створити блискучий ефект. Потім іграшку фарбують вручну і прикрашають дрібними деталями, блискітками, мереживом, штучним снігом. На кожний виріб може піти кілька годин або кілька днів, залежно від складності дизайну. В Україні традиція виготовлення скляних ялинкових прикрас бере свій початок у ХХ столітті. Найбільшим осередком виробництва став Клавдіївський завод ялинкових прикрас, заснований у 1948 році. Сьогодні там створюють прикраси, які підкорюють серця поцінювачів не лише в Україні, а й у всьому світі. Українські іграшки славяться своєю символікою та національними мотивами. Наприклад, часто можна зустріти прикраси у вигляді півників, барвінку чи орнаментів, які нагадують вишиванки. Як ви пам'ятаєте, початок виробництва скляних ялинкових прикрас пішов з німецького міста Лауше. І досі можна побачити в музеях ці прикраси. Вони мають <clears throat> прості, але витончені дизайни. У роки Другої світової війни скло для іграшок використовували дуже обмежено, їх виготовляли з картону чи пресованої вати, але після війни виробництво відновилося. Деякі скляні іграшки старовинного виробництва сьогодні оцінені в тисячі доларів. Колекціонери по всьому світу полюють на ексклюзивні екземпляри.
Ну і найбільша скляна ялинкова кулю створили в Польщі. Її діаметр став понад 3 метри. Чому ми так любимо ці іграшки? Скляні іграшки – це не просто прикраси, вони мають особливу енергетику, адже виготовляються вручну. Кожна деталь, кожен мазок пензля – це частинка душі майстра. До того ж, вони викликають у нас теплі спогади з дитинства, коли всією сім'єю прикрашали ялинку. А ви знали, що колір і форма іграшок можуть мати символічне значення? Наприклад, золоті кулі символізують багатство і радість, червоні – енергію і тепло, сині – спокій і гармонію. Сьогодні скляні іграшки залишаються популярними, хоча з'явилось багато альтернатив з пластику чи дерева. Однак саме скло асоціюється з елегантністю і традиціями. До речі, сучасні майстри все частіше виготовляють іграшки за індивідуальним замовленням, наприклад, з вашим іменем, у вигляді улюбленої тварини або навіть стилізовані під сімейні фотографії. Ну і наостанок хочу розповісти вам про найвідоміші фабрики виготовлення скляних ялинкових іграшок у світі. Ну, першу, звісно, що хочеться сказати, це Крепс Глас Лауша. Це перша фабрика, яка виготовляла скляні іграшки. Ця фабрика є спадкоємцем традиційного виду скляних ялинкових іграшок, що зародилися в 19 столітті в місті Лауша. Саме тут у 1847 році з'явилися перші скляні кулі. Вироби цієї фабрики експортуються по всьому світу і особливо цінуються в США. Ще одна відома фабрика виготовлення скляних іграшок в Німеччині – це Inge Glass. Заснована понад 400 років тому, є однією з найстаріших фабрик скляних іграшок у світі. Кожна прикраса, виготовлена на цієї фабриці, має маленьку золотисту зірку на кріпленні, що символізує знак якості Inge Glass. Inge Glass виготовляє тематичні колекції від ретро-іграшок до сучасних класичних ексклюзивних варіантів. Крістофер Радко, американський підприємець, в 1985 році заснував свою компанію, яка спеціалізувалась на виробництві скляних іграшок ручної роботи, натхненних європейськими традиціями. Радко відомий яскравими іграшками, часто з гумористичним або казковим сюжетом. Їхні вироби створюють атмосферу розкоші та свята.
Велика увага приділяється деталям. Кожна іграшка має багатий дизайн і складну розмальовку. Колекціонери по всьому світу використовують за обмеженим випуском від Радко, адже їхня вартість з часом лише зростає. Скляні ялинкові іграшки – це не тільки гарна прикраса, а й частина історії, традицій та майстерності, яка передається з покоління в покоління. Вони дають свята особливої магії, а їх виготовлення є справжнім мистецтвом.
Ну і нагадую вам про подаруночок. Подаруночок вже готовий, вже чекає переможця, а переможцем буде той, хто напише мені коментар. Чим більше коментарів ви напишете, тим більше шансів у вас буде стати переможцем в конкурсі коментарів. Кожен коментар має свій номерок, я кожному додаю номер на кожний коментар, і потім буде, просто рандомайзер вибере якийсь номер з цих, які зараз є, ну, або будуть. Так, і якщо я забула комусь додати номерок, будь ласка, пишіть мені, і я обов'язково додам. Так, ну краще, якщо ви напишете мені або, ну, можна, наприклад, і в Інстаграмі, або в Телеграмі. Так, ну і я хочу достати свій наступний подаруночок. Червоний. Сьогодні червоний у мене, так. О, і знов п'яльці. Так, дійсно, у мене вже були п'яльці в подаруночку, але вони були великі, це маленькі. А саме такий розмір мені буде дуже добре для виготовлення брошок. Ось, купувала я їх в Аврорі, сама для себе. Такі рожеві дівчачі <laughs> колір. Не знаю, які вони будуть в роботі, я ще такими не користувалася. Ну, ось такий сьогоднішній влогмас у мене вийшов, а я вам всім бажаю всього самого найкращого, гарних новин, посмішку на ваших обличчях, різдвяного настрою святкового, а ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!